Тобі терміново потрібен сірий паспорт. Всі навколо про нього говорять. Але чи ти знаєш, що це таке насправді? І чи дійсно він тобі потрібен? Давай розбиратися. Насправді сірий паспорт видається особам, які склали заяву на міжнародний захист. Цей документ не дає права перетинати кордон, але підтверджує вашу особу у межах Польщі і дозволяє легально знаходитись в країні. Що в такому разі робити, якщо у вас немає закордонного паспорту або він закінчився, а ви хочете виїжджати за кордон? Тоді можна виготовити документ podróży. Цей документ повноцінно замінює закордонний паспорт. Він дозволяє вам подорожувати, а також підтверджує вашу особу. Хто може отримати такий документ? По-перше, такий документ можуть видати особам, які мають карту сталого побиту або карту резидента ЄС. По-друге, його отримують особи, які знаходяться під додатковим захистом. Також отримати документ podróży можуть усі громадяни Білорусі, тому що консульські послуги за кордоном для них обмежені. Можливо, таку процедуру запровадять також для українців, у яких закінчився закордонний паспорт. Однак поки що єдиний спосіб отримати цей документ – це податися на додатковий міжнародний захист. А якщо вам потрібна допомога з легалізації, то записуйтеся на безкоштовну консультацію, і ми підберемо найкраще рішення для вашої ситуації.